Ви що, з глузду з'їхали чи що? Це, це для реклами чебуреки. Ви жрете, сидите як вдома в себе. Ребят, ну як так можна? Як так можна? Я не розумію. Ну це ж.
Яка ще реклама?
Ти бачив це тісто? Це сулугуні, сир, зелень.
Ми б щось зняли. Ну, після першого курсу нічого не остається.
Та я вас наняв для, для чого? Для контенту, щоб ви робили мені контент. А вони ходять, вони сіли на трактор, вони сіли на трактор і їдять просто чебуреки. Понимаєш? Сіли на трактор.
І що?
І, ш- і що, і що?
Ну, ну і що?
Що? Ну і що?
Ну і що?
Ну і
Ну і що?
Ну, ну і що?
що? Що? Все, давайте, коротше, давай, все, давай сюди. Да- Виходь, виходь, ідіть працюйте, ідіть щось робіть, давай, з- злазь так, злазь, при, не, не, не зламайся.
Куда? Ой. Ой.
Давай.
Боже мій.
Це вкусно.
Ну, ясно.
Ну, розказуй анекдот.
Мгм. Прийшов начальник.